Зараз ми знаходимося при вході в парк Національного відродження. Тут проводиться благодійний ярмарок, на якому збирають кошти для військових.
Співорганізаторка заходу і волонтерка Ірина Шпак розповідає, подібні ярмарки проводить не вперше. На підготовку до заходу щоразу витрачає кілька днів.
Основна мета – це наші Збройні Сили України, допомогти їм придбати дрони, реби, все те, на що вони витрачають багато своїх коштів. Ну, зокрема, ця ярмарка допомагає подрузі, вона для свого брата збирає на РЕБ, на таку радіосистему, щоб глушити дрони.
На ярмарку можна було придбати вироби, посмакувати десертами і водночас допомогти нашим воїнам.
Випічка своя, домашня, вироби ручної роботи, напої, фрукти. І ще ми готуємося до Спаса. Можна придбати лаванду, букетики.
Тернополяни активно долучилися до ярмарку, розповідають, що придбали, щоб підтримати збір.
Про ярмарку випадково. Ми йшли просто гуляти в парк і випадково, але в більшості стараємося завжди підтримувати такі ярмарки, куди йдемо, де бачимо, там і підтримуємо. Він сам завжди купує, тобто він, він має завжди кошти <laughs> біля себе свої, він сам вирішує, що він буде купувати. Він знає, що це для військових, це на підтримку, і тому він завжди собі сам вирішує.
Кексик та й м'яч. Я е, працюю в тенісі, та й е, я собі такий взяв. Я придбала шопер е, на ярмарці, щоб віддати гроші на З С У, е, щоб їм допомогти.
Тортики і брауні. Благодійні ярмарки, так, коли є можливість. Це на благо справи. Дівчатка збирають на З С У, то стараємось підтримати.